Сьогодні малюємо техніку потік натхнення для того, щоб пропрацювати свій стан до і після натхнення, створити з нього постійне джерело дії, творчості, радості. У центрі композиції фігура натхнення. Подумайте, якою є саме ваша фігура натхнення? У моїй практиці це трикутник, моя головна фігура. Його вершина спрямована вправо, тому що права сторона аркуша – це майбутнє, це дія, це реалізація, це символ енергії, прориву, напряму, наміру. Усередині трикутника – сила трансформації. Саме там хаотичні лінії перетворюються на ясний потік. Ліва частина аркуша – це я до натхнення. На цій частині я малюю хаотичні нейролінії як символ стану, в якому, можливо, є пошук сенсу, можливо, є щось ще не сфокусоване, можливо, відчувається розсіяність, розхитаність. Ці лінії йдуть до трикутника натхнення, як потік життя, який ще не має форми, але має потенціал. У центрі аркуша розташований мій великий трикутник натхнення. І тут можливо навіть написати в ньому, що для тебе є натхнення, де воно береться, як воно в тобі створюється і що його пробуджує. Для мене це музика, це спілкування з природою, це коли тіло в русі, це глибока розмова, це танець, це споглядання вогню. Натхнення – це активація сенсів, відкритість до потоку, стан присутності, внутрішній дозвіл на вираження себе. І тут можна додати ключові слова, що я є джерело, я дихаю натхненням, натхнення – це мій природний стан. А в правій частині нейролінії стають потужнішими, рішучішими, з чітким напрямом і ритмом. І твоя енергія – це вже не хаос, це струмінь, це вектор, це рух. І в цьому русі з'являються кола, це ідеї, що народилися, плоди натхнення, проекти, дії, втілення. Кожне коло – це реалізація твого внутрішнього імпульсу. Далі я проводжу силову лінію поля. Вона проходить зліва направо через весь аркуш, через вершину трикутника. Це мій особистий вектор дії, мій внутрішній потік, моє я, що творить. І на завершення я фіксую фігуру фіксації. Фігура фіксації для мене сьогодні – це мій трикутник натхнення. Це мій намір жити і діяти з натхненням, а не просто чекати його, створювати простір для нього. Простір для нього в собі і щодня.
І на завершення запитайте себе обов'язково, як ви себе зараз почуваєте, де в тілі ви відчуваєте натхнення, який ваш наступний крок із цього стану, і що ви хочете створити, коли ви є у потоці, в контакті із цим станом.